Ми продовжуємо розповідати про те, як пройшла Чорнобильська зустріч 14 лютого у Коростенському міському палаці культури. У першій частині передачі було висвітлено виступи представників пенсійного фонду та ЦНАПу. У цій частині увага виступам активних громадян та представників міської влади.
Шановні, у нас є нова ініціативна група, керівник групи Заїка Любов. Вона робить запити, іде по кругу. Я кажу, всі запити вже зроблені, 71, ви тут передивилися. Задачка з галочкою треба рішити нестандартно і найперше Чорнобильська зона. Щоб ви знали, ця ініціативна група має там юриста, оцей чоловік там про Чорнобильський фонд казав, будете звертатися, знати, вона буде освітлювати роботу своєї групи, там не знаю як.
Я Заїка Любов Петрівна, так для, як то кажуть, загального інформування, я ні в коєму разі не розколюю нашу громаду на, як то, я хочу наоборот, щоб ми об'єдналися і були як ото кулак, і щоб ми могли за свої права постояти. А тепер конкретно. Значить, це ініціатива Овруча, вони дуже молодці, в них дуже багато заяв, і кожна заява, кожне якесь там засідання десь навіть в сільській раді, воно все висвітлюється, розумієте? Тепер, значить, вони ініціювали щодо ініціювання зустрічі з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. Звернення щодо захисту прав постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Не ми повинні до нього їхати, а він повинен сюди приїхати і відповісти конкретно, що для цього робиться, який захист наш. Тепер далі. Це вже моя, як то кажуть, ініціатива. Міністерство юстиції, Департамент Державної виконавчої служби, відділ примусового виконання рішень. Є таке в нас у Києві. Значить, я думаю, я не знаю, як ви рахуєте, але я думаю, що треба і туди звернення, чому не виконується наше рішення суддів. А тепер конкретно по цій заяві. Ми, значить, роздрукували цю зразок під себе, як то кажуть, під нашу громаду. І тут все написано, і хто хоче, можете, я дам, зараз одну хвилиночку, я закінчую.
І хто хоче, хай підпишеться під цією заявою, щоб ми могли далі піти з цією заявою.
Це не те, що потрібно робити. Я вам зразу кажу, це наша нова ініціативна група.
Ну, я сказала, я ж не...
Це її ініціатива. Але я вам кажу, цей шлях пройдений. Не йдіть цим шляхом, підписуйтесь, да, але це по кругу.
Пані Наталія задала на зустрічі питання. На перше, яке стосувалось вимірювання радіації, відповіді надав Олег Бошаков, який для порівняння зачитав результати звіту, якому понад 30 років, про проведення замірів у Коростені.
Період з 26 квітня 1986 року по 1 серпня 1907 року. Далее, що там написано, этот звіт? Это в этом звіту вже більше 30 років. До аварії на Чорнобильській АЕС, згідно з положенням про мережу спостережень та лабораторного контролю Українського республіканського управління по гідрометеорології і контролю природного середовища, радіаційне спостереження в місті Коростені проводилось один раз на тиждень, в середу, з використанням відповідних приладів. І воно на даний час до аварійно составляло 25 мікрорентген, то есть до 20 мікрорентген. Зараз становить оно 16 мікрорентген. Реально. Допустима норма до 20 микрорентген. До 25. Я вам не брешу, потому что это державная установа замеряет.
Крім того, Олег Бошаков розповів про те, як відбуваються заміри сьогодні.
Ми співпрацюємо з Коростенською метеостанцією, раз це по радіаційному фону, з Держпродспоживслужбою і з державною установою лабораторний центр. Це санепідемстанція бувша. Перше питання. Я вас проінформую взагалі, що таке радіаційний фон і як він вимірюється і інформується. Тому що дана інформація, вона в відкритому доступі. Прошу також, все вже вивели? Добре. В нашій державі существует екологічна система, так називається САВА «Екобот». Вона приєднана і поєднує дані про забруднення, забруднювачів та інструменти захисту довкілля. Заміри здійснюються різними способами від онлайн-станцій моніторингу до щоденних ручних замірів відповідними державними установами на стаціонарних постах спостереження. В режимі реального часу можна побачити стан радіаційного фону. Завжди є найвища величина потужності експозиційної дози, так називаємо радіаційний фон, за останню добу, час, коли вона зафіксована і на якому посту спостереження адреса, скільки вона становила та інформація щодо вищих чи нижчих величин рівня. Наприклад, найвища величина потужності експозиційної дози радіаційний фон. Сергій, будь ласка, відкрой.
То есть есть международная карта, все, где посты спостереження, они выведены уже в интернете, и можно в реальном часе все это побачить. Вот на данный час там, я не бачу, 16 микрорентген, по-моему. Да, 16 микрорентген, это по станции, по метеостанции. Також організовано у нас ще заміри щоденні на державна установа обласний центр. Дана информация, она высветливается на интернет-сторінке, это державний установи, лабораторний центр, також на офіційному сайті Коростенської міської територіальної громади, на сторінці відділу з питань цивільного захисту.
Попередньо активісти робили запити до міської ради, в яких просили надати відповіді на актуальні питання. Серед них запрошували інформацію про вимірювання радіації.
Так, стосовно того, які були відповіді, тут моє не попутайте. Фух. Я питала, на які ізотопи вимірюється радіація. Відповідь, що була тільки, слухайте, можна я прочитаю, бо я вже така розстроєна, що своїми словами не скажу. За даними спостережень Коростенської метеостанції, станом на 5 лютого 2025 року радіаційний фон по місту Коростеню в повітрі 0017, на ґрунті 0018, на траві 0018. Заміри радіаційного фону проводяться при нормі 0,15-0,25. На які ізотопи нічого не пишуть. Ізотопів більше 40. Вони у мене все перечислені. Є ізотоп він на 100% розповсюджується всі 100 років. І це найбільше ураження наше. Але вимірюють максимум на 3-4 ізотопи, щоб ви це розуміли. І коли буде це вимірювання, то громада повинна знати, що на які ізотопи ведеться вимірювання, воно записано на мене. І яка доза допустима, яка ні. Бо стронцій, цезій – це пройдений етап. Стронцій розкладається за 39-40 років, це той період, коли нам кості вже болять. Цезій 140 років. То навіть по цезію ми можемо пройти, але не при цих нормах. Далі, запрашувала. Щодо надання, це відповідь я вам вже читаю. Щодо надання адреси незалежних експертних комісій, чи була збільшена з 86-го року по СССР допустима доза радіації у зв'язку з аварією на ЧАЕС, і яка різниця між міжнародною нормою та Україною, відповідь міської ради. Слухайте. Виконавчий комітет міської ради не володіє такою інформацією та не є її розпорядником. Далі.
Це ви з нами співпрацюєте так, відробляєте свої зарплати. Щодо звернення до японських міст на міжнародних організацій, які допомагали Коростеню після аварії для проведення радіаційного моніторингу, звернулося, щоб звернулося міськвиконком за допомогою. Відповідь. Виконавчий комітет міської ради не має зазначених повноважень і не залучався до відповідних заходів. Але я думаю, що повноваження міської ради виконувати запити своєї громади. І ви маєте такі повноваження, бо громада задала такі вам питання. І ви повинні їх виконати, бо ви для нас працюєте.
І не тільки громада Коростеня, а всіх районів, які йдуть громад по Коростеню.
А не всі громад, вони працюють, але вони не мають повноважень.
Дякую.
І те, що ми звертаємося до них уже офіційно, бо я казала, всі збори, що ми проводили, це був пустий дзвон. Вони не відповідали, не працювали, не робили.
Може, на хвилиночку вас перебити? На хвилиночку вас переб'ю. Я особисто був в Нагасакі, зустрічався мерії, давали запити на підтримку стосунків Коростень-Нагасакі. Я виступав в Токіо на 47-му атомному конгресі, де інформував про ситуацію, яка є в Коростені. Це все відображено є. Те, що з нами не всі хочуть працювати, це інша справа. А говорити не хочуть, не можуть, не будуть, такого немає. Ми звернемося хоч до чорта в зуби, аби тільки була ваша ініціатива. Ми ж не боїмося.
Вона ж є, вона є, ця ініціатива. Але тоді в мене питання.
Все, все, будь ласка, далі.
Ви недавно підписали меморандум по співпраці з якимось там містом закордонним. Скажіть його, я не знаю точно.
І американське, і французьке, і німецьке, і Велика Британія.
Так, любе, але ж ви до них теж можете звернутися для того, щоб допомогли в проведенні саме по нашому місту, по районам цієї радіації, щоб люди були уверені, що їх не... Ну, погане слово хочу сказати, але промовчу.
Ми звернемося, але вони вас розочарують.
Про захворювання та смертність по громаді доповідав Микола Заєць.
Серйозність сьогоднішнього питання засвідчує той факт, скільки сьогодні людей зібралось тут. Ми дійсно зібралися сьогодні обговорити найбільшу екологічну і медичну проблему суспільства до сьогоднішнього дня. Щодо медичних питань, я хочу вас проінформувати, що за роки після даної трагедії значно виросли всі показники по захворюваності. Я коротко, щоб не затримувати вас, просто проінформую. Онкологічна захворюваність, показники беруться на 100 тисяч населення. Якщо середня захворюваність за 6 до аварійних років складала 202,0, то зараз вона складає 458,8. Ви бачите, наскільки Виросла в півтора рази, як мінімум. Смертність від онкології. Якщо середня смертність за 6 доаварійних років складала 141, на сьогоднішній день 177,3. Також в 1,3 рази перевищує показники, що було раніше. Один із основних моментів, до речі, найбільше постраждала і збільшення захворюваності – це щитоподібна залоза. Якщо в аварійний період взагалі не було виявлень жодних, то перші випадки появились, починаючи з 88 року, було за 6 років зареєстровано 2 випадки. Зараз за 36 років було виявлено 170 випадків раку щитовидної залози. Лише в 24-му році 9 нових випадків. Висновок: захворюваність раком щитовидної залози після війни період зросла в 10 разів. Рак молочної залози. Також ми мали 84 випадки за 6 років після аварійної. Зараз виявлено 811 випадків раку молочної залози. Рак губи, порожнини рота, глотки. Був в період 6 років після аварії 5 випадків, зараз 231 випадок. Висновок ви самі бачите. Рак легень. Після 80-85 рік був 92 випадки, з 86 по 22 рік 679 випадків відповідно. Рак шкіри аналогічно 106 випадків і 1048 випадків за 36 років. По онкології захворювання крові також було не виявлено жодного випадку за перших 5 років, зараз за ці роки 374 випадки. Тобто, ви бачите, по всім нозологіям ми бачимо значний приріст. І розумієте, зараз хто намагається сказати, що немає, я не буду вас затримувати довго, хто зараз намагається інформувати, що не зважайте, захворюваності немає, росту немає, ну, ви, більшість із вас тут точно знає, і хто був в онкодиспансері на прийомі в онколога, ви бачите, які черги. Постійно омолоджується захворюваність. Зараз з молодих років вже ми бачимо на прийомі онколога і в онкодиспансері. Тому, ну, в принципі, що стосується медичної частини, ми свою пропозицію озвучували. Важливо зараз досліджувати не тільки забрудненість поверхні, а враховувати медичну частину. Дякую.
Ініціативні коростенці запропонували об'єднатись з іншими населеними пунктами, які також є постраждалими від аварії на ЧАЕС.
Знаєте, що я ще просила? Вони навіть сюди не вклали. Я вам запит прочитаю зараз.
Просимо Коростенський, це я питала, але навіть відповіді немає, бо важко було, мабуть. Просимо Коростенський міськвиконком, депутатів міськради, голову міста Москаленко об'єднати зусилля по вирішенню чорнобильського питання з представниками інших міст областей України, уражених радіацією Волинською, Рівненською, Київською та Житомирською областями. Оскільки для всіх наших подальших звернень разом, бо якщо ми об'єднаємося, нам буде краще це зробити, розумієте? Коростень зараз як, спартанець стоїть, перший, всі за ними, за коростенцями. Відповіді на це нема. Чого, Володимир Васильович, не допомагаєте нам зв'язатися? Ви ж можете зв'язатися з головами уражених місць, сіл, щоб ми об'єдналися в своїх зверненнях. Нам буде краще, простіше працювати. Нас можуть почути. Ну чого ви так не відповіли навіть на це запитання?
У 2010 році ми організували Асоціацію чорнобильських міст, але такої активності вони не проявили. Ми проводили конференції тут в Коростені, спілкувалися з ними, не проявили такої. Зараз буде запит, будемо ще раз звертатися, пропозиція абсолютно нормальна.
Ще я, знаєте, що просила? Так як у нас не чують і ми не маємо важелів впливу на нашу владу, у нас немає діалогу, нас не чують. Я запросила, щоб в міськвиконкомі відкрили кабінет. Я так і написала, що багато людей, містян не мають електронного підпису, багато не мають сенсорних телефонів. Але прошу, я там писала, відкрити електронний кабінет, щоб містяни могли приймати участь в електронному голосуванні і прийнятті рішень і звернень до вищих гілок влади. Відповідь: в бібліотеці є там комп'ютер, можете звертатися. Ну чому ви так зробили?
Зараз давайте, зараз начальник відділу дасть відповідь на це питання.
Бо люди, я знаю.
Відповіді на питання надав начальник відділу цифрових технологій.
Всі знають, що через сайт міської ради Коростенської можна звернутися в електронному вигляді з електронним зверненням. Ми всі розуміємо, що люди вже більш пенсійного віку не мають, наприклад, можливості доступу там до інтернету, не мають можливості самі створити електронно-цифрові підписи, за допомогою яких створюється це звернення, скажімо так. Але в своїй відповіді я написав, що в бібліотеці, будь ласка, приходьте, там є автоматизоване робоче місце, створене, вам допоможуть. Якщо хочете, можете в 10-й кабінет, міськвиконком звертатися, ми вам допоможемо там, наприклад, створити ці електронні підписи, провести якісь консультації для вас, можемо якесь зібрання провести та проконсультувати щодо електронних сервісів. Ось така от ситуація. Тобто можливість є.
Управління праці, Денис, управління праці ти назвав ще.
В управлінні праці також є кабінет, до якого можуть звернутися.
Мешканці, і їм допоможуть і консультацію, і при створенні, наприклад, там особистого кабінету чи електронно-цифрового підпису. Будь ласка, звертайтесь, можливості є, задавайте питання.
Зараз в коридорі збирається підпис під зверненням до Шмигаля, половина там звернення, половина в мене, і зараз будемо збирати підпис до комісара з міжнародних прав. Це Люда подала документ. Будь ласка, не йдіть, підпишіться. Можемо зачитати, але в мене ще є таке цікаве питання. Ми такі молодці, будемо воювати за нашу Чорнобильську зону, але мене дуже обурює те, що ми не звернули уваги і допустили, щоб сама пенсія, не чорнобильська, сама зароблена пенсія українця, не дозволяла закрити базові потреби людини. Навіть на їжу. Не кажу про лікування, там зуба полікувати, там до лікаря сходити. У нас не закриті базові соціальні потреби людини цією пенсією, що є. І в мене таке склалось враження, що Міністерство соцполітики виконує політику, а не соцзахист людей. Тому я думаю, якщо ми ще об'єднаємося і запитаємо, чому прожитковий мінімум, який зараз розроблює, хто його розроблює, це вже до Єсіна запитання. Чому, хто розроблює такий прожитковий мінімум, мінімальну пенсію, мінімальну зарплату, яка не дозволяє людям мати, ну, хоча б людське життя. Це на базі, це виглядає як такий інтелігентний голодомор пенсіонерів. Скоріше здохнуть, менше проблем. Негарно сказано, але це так є. Це таке відношення держави до українців. І як думаю, якби кожен українець, який працює, інвалід, мав достойну пенсію, він би не воював за ті 2000 чорнобильських. Але це, ну, щоб вижити, треба мати ці 2000, незважаючи на те, що ми отримуємо цю радіацію. І виходить дуже велика соціальна несправедливість. Як нам зробити з допомогою нашої міської ради? Я маю такі якісь уявлення, запити до всіх гілок влади, що йде кричуще, несправедливе соціальне розшарування суспільства на край нижчих і багатіїв за счет державного бюджету, за счет бюджету України. Це наше питання, яке ми повинні паралельно вирішити і не дозволити, щоб ми жили за 3-4 тисячі, існували.
У залі також стояли мікрофони, бажаючі мали можливість виступити.
Сьогодні нас життя заставляє, в наші домівки прийшло горе. Наші діти на фронті гинуть, але інші там при владі, вони не можуть собі ціни скласти.
Так не можна робити. Треба рівномірно хоча б щось розподілити. Нам не потрібно 15 тисяч зарплати, пенсії, добавки, як це кажуть, може, трошки я не так виражаюсь. Зробіть всім, наприклад, життєвий нормальний рівень, щоб людина могла прийти в магазин, прийти в аптеку. Додайте ті 5 тисяч. Працює система. Коли казала Дар'я Марчак, вона казала, що треба рівномірним слоєм, ми не можемо розподілити ці кошти, бо їх немає. Наприклад, у Верховній Раді вони можуть розподілити рівномірно кошти, в Кабінеті міністрів можуть розподілити, а ті, як ріжеш торт, вони кусками беруть, а ті крихти, що знизу залишилися, то вони навіть їх забирають. Тому треба рівномірно це робити і поняття мати людяності. Людяності треба, щоб було. І тоді все буде стане на свої місця. Все.
Так, і ще у кого є запитання, хто бажає виступити, будь ласка.
Шановні присутні, дивіться, ми сьогодні тут зібрались дуже багато людей. Люди своє горе, крик душі, вони виказали все. І ми от тут 2,5, може більше годин товчемося, і ми кожен не отримав, жодна людина не отримала собі відповідь. Ми ніхто не знайшов, я особисто, я нічого не почула конструктивного і конкретного. Виступала пані Антонюк, у мене було сотні до неї запитань. І до уряду в мене є питання, і в кожної людини є питання. І таке враження, що нас ніхто не чує. Нас ніхто не чує і, мабуть, не почує. І тій людині, яка там виступала, їй треба було сюди прийти і сказати, ось я тут, і задавайте мені питання. А то вона там хрипить, рипить і так далі, ми її не чуємо, вона нас не чує. І, мабуть, ця людина ніколи не почує. А знаєте, чому вона не почує? Я вам дам відповідь на це питання. Бо прийнята така 45-та стаття. Стаття прийнята ганебна, протизаконна, неконституційна, яка є ганьбою всієї України, уряду і Верховної Ради і так далі. Я не побоюсь цього слова сказати, бо в мене болить, в мене теж сотні питань. А ви знаєте, для чого вони ввели цю 45-ту статтю? Для того, щоб половина людей не отримала тих навіть це навіть не копійки, це сльози, щоб люди їх не отримали. І люди, я вас запевняю, люди їх не отримають. Судячи з того, як вони оце все закручують, як вони це все роблять, люди не отримають. Бо навіть та людина, ви собі вдумайтесь, навіть якщо ти прожив все життя, ти проробив тут у Чорнобильській зоні, але ти виїхав на навчання, з тебе знімають, в тебе була військова там Та підготовка і так далі, людина також не отримає. І ще навіть ті люди, які на 2-3 місяці за 40 років виїжджали, вони також не отримають. Ви можете собі уявити оцей рівень знущання? Це навіть мені не передаться словами. От як людям виживати? От скажіть, як людям виживати? Тут пані Наталія сказала, я буквально одну хвилинку, це наболівши, я п'ятий раз виходжу, мені треба висказати все, бо я не буду спати. Дивіться, що відбувається, а відбуваються страшні речі. Ніхто ніколи пенсіонера не чує. Людина, яка відпрацювала 40-50 років на цю країну, яка сплачувала податки, яка віддала все своє здоров'я, вона не має сьогодні нічого, вона вийшла на пенсію і не має гідної пенсії. Вона має такі копійки, за які вона виживає. Вона виживає, бо їй нема за що купити ліки, їй немає за що купити продукти. І останнє, я за радіацію ще хотіла, але я просто ще хочу закінчити свою думку. Дивіться, от скажіть мені, в якій країні людина отримує 50 доларів? В якій? Таких немає. В європейських країнах таких немає. Вони отримують десятки більше. Люди живуть, люди подорожують, люди відчувають себе людьми. Ким ми себе відчуваємо? Скажіть, ким ми себе відчуваємо? Да. І я до того веду, чим ми гірші, тої Польщі, Чехії, от чим ми гірші, що ми так живемо. Все, дякую за увагу.
Виступів було ще багато. Нагадаємо, цей захід було проведено 14 лютого у міському палаці культури. Коростенці регулярно збираються, аби підняти проблему чорнобильських доплат до пенсій, які з 1 січня не отримали. Цього разу до коростенців приєднались активісти з Овруча. Говорили не лише про пенсії, а й про перспективу зняття Чорнобильської зони.